Торішні зелені канікули, які впродовж усього літа дві тисячі двадцять другого для дітей улаштовувала громадська організація «Екосфера», були настільки успішними, що ідею продовжили й цьогоріч, але під назвою «Безпечні канікули з новими друзями». Це такий формат, що поєднує навчання та відпочинок. Як і торік, збираються щоп'ятниці в Ужгородській публічній бібліотеці та в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. У книгозбірнях тривають майстер-класи та ігри. Далі діти виходять просто неба й більше вивчають довкілля. Цьогоріч у групи набирають не лише дітей, які вимушено опинилися на Закарпатті, а й запрошують також місцевих, каже виконавчий директор громадської організації «Екосфера» Катерина Станкевич-Коваль.
Зараз в цій ситуації всі діти опинилися в такому становищі, що не дуже багато можливостей бути в різних таборах, їздити, подорожувати. Через війну дуже багато сімей так залишається вдома, і діти, батьки працюють, а діти на канікулах залишаються от самі. Тому, власне, і був організований цей проект для того, щоб трошки дітей залучити, організувати їм цікаве дозвілля. І цього разу ми хотіли більше дітей-переселенців інтегрувати в нашу культуру і історію, ну а нашим діткам, ті, які ще не бачили, не знають, показати цю культуру і історію.
Аліса була на зелених канікулах минулого року і згадує, що їй запам'яталося найбільше.
Я стріляла із луку і робила собі е, м, підвіску, е, щоб зробити собі амулет. Ми робили е, ліца для дерев, щоб вони, хоч, щоб вони бачили. Розмальовували сумки. А ще багато чого відсвятковували і гралися. Мені такі заняття подобаються, бо там можна гратися і можна познайомитися з новими людьми.
Антоніна долучається вперше. Каже, уже встигла поглибити свої знання про сортування сміття.
Деякі продукти дуже довго переробляються, і те місто, яке прибрали, воно не буде чистим, а чисте те, що не було засмічене.
Ти сортуєш саме сміття?
Так.
А як ти сортуєш?
У нас вдома є такі пакетики, вони різних кольорів, ми їх там позначили, і от там в якісь із них ми кидаємо те, що ми... Ну, наприклад, в жовтий ми там кидаємо бумагу, а в інший пластик, те, що не переробляється, і скло.
Учасники безпечних канікул матимуть і виїзні екскурсії в національні природні парки та старовинні замки. Ознайомлюватимуться з культурою та природою Закарпаття. У кожній групі, як і торік, може бути до двадцяти п'яти дітей. Триватиме проєкт до середини серпня. Заняття тривають щоп'ятниці із десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Для дітей передбачено обід. Для участі в програмі можна знайти форму на сайті громадської організації «Екосфера» та заповнити анкету. Набір відкритий упродовж усієї програми.